Ну, ось це Василь Михайлов. <clears throat> Вже війшов він в історію не лише української боротьби, але й європейської, як мінімум. Ну і сподіваємось, що і в Парижі Василь також нас потішить своїми виступами.
А його суперник, борець в синьому трико, представляє місто Київ.
А його суперник Владислав Прус також провів три сутички.
Прус Владислав.
Він переміг Івана Чорногуза з Івано-Франківщини. В чвертьфіналі здолав представника Київської області Івана Гаращука. І в півфіналі миколаївця Олексія Яковчука.
Килим Б. Фінальна сутичка, греко-римська боротьба, вагова категорія 77 кілограмів. Запрошується борець в червоному трико, представляє місто Київ. Нуралієв Ельмар.
Ну, ось на ваших екранах ви бачите якраз склад фінальної пари.
А його суперник, борець в синьому трико, представляє Дніпропетровську область Васецький Дмитро.
Ну, зараз, напевно, одесити розраховують на друге поспіль золото.
Фінальна сутички на килимі А та килимі Б.
Ну, але подивимось. Василь Михайлов проти Владислава Пруса. Ну, у Києві в фіналі від команди Києва вже боровся Тарас Маркович, але став срібним призером, програв він Івано-Франківцю Ярославську Гурському. Ну, а зараз вся увага на поєдинок Михайлов-Прус. Бачимо так. Не знітився Прус перед титулованим суперником. І тут, звичайно, дуже важливий психологічний момент, тому що все ж таки боротись проти, ну, іменитого суперника завжди непросто, але тут потрібно забути, як кажуть, про титули суперника. Ну, так само, до речі, як і Василю Михайлову. Адже титули – це твоя вже історія, це було вчора, тобто колись, а свою силу над суперниками необхідно доводити безпосередньо зараз, ось тут, саме в цій конкретній сутичці. Ну, хтось може подумати, що ми пропустили вагову категорію. Так, ми ще між ваговими категоріями 74-76 кг є вага 79 кг, але той фінал відбудеться, але він буде трішки пізніше.
Ну і бачите, один бал дають на користь Пруса. Тобто Михайлову дають попередження і, напевно, ну, можна сказати так, що довго запрягає Василь. Але подивимось, що буде далі. Звісно, цей бал десь, напевно, додасть Прусу впевненості. Ну і водночас повинен завестися, зрештою, Михайлов. Ну, поки що, знову ж таки, рефері закликає до більш активних дій учасників фіналу цього. Ну і ось зараз збиває в партер суперника Михайлов, і вже він попереду 2-1. Ну, виходять борці за килим і <laughs> невдоволені трибуни. Рефері показав один бал на користь Пруса, мовляв, Михайлов вийшов за килим, але відмінили це рішення рефері. Тут керівник килима, і рахунок залишається 2-1 на користь Михайлова. Ну, але бачимо, віддамо належне Прусу, він показує, що не має він наміру подарувати чемпіонський титул і золоту медаль Василю. І, звісно, це лише говорить про хороші наміри Пруса. Він вийшов на килим не відбивати номера, боротись. Це реакція була на сусідньому килимі глядачів. Тому. Ну і зараз Василь Михайлов, бачу, має так все ж таки десь трішки пошкодження правої кисті, але раз вийшов на килим, значить все більш-менш в формі. Ну, дрібні ушкодження, травми – це в боротьбі не рідкість. Тому це така, як кажуть, вільна боротьба, як і греко-римська, це спорт для справжніх мужчин.
Рахунок після першого періоду на килимі А 2-1.
2-1. Таким є рахунок першого періоду.
Друзі, нагадую, що організатори заходу являються Міністерство молоді та спорту України, Асоціація спортивної боротьби України, Управління молоді та спорту Львівської обласної державної Військової адміністрації, Асоціація спортивної боротьби Львівщини, Львівська обласна організація «Спартак» та управління молоді та спорту міста Львова.
Подивимося, як розвиватимуться події далі. Бачимо, ось, бачите, як перейшов Василь Михайлов тут просто дуже блискавично, навіть нічого, мені здається, не встиг навіть оком моргнути Прус, як Михайлов вже опинився в нього за спиною. І так починається у нас другий період. 2-1 попереду Михайлов. Нагадаю, Михайлов в червоному трико, Прус в синьому. І зараз 3 хвилини хлопці мають на те, щоб, ну, Михайлов з одного боку, щоб втримати свою перевагу. Але я думаю, що він все ж таки вийшов, отримав вказівки від тренера і зараз буде намагатися йти вперед. Але ні, бачите, знову ж таки Прус не здається. Ну, я думаю, що чудово він розуміє, тому що психологічна перевага, напевно, десь на його боці, адже в разі поразки навряд чи якісь докори будуть на його адресу. А от в разі перемоги він може стати справжнім героєм. Інша ситуація Михайлова. Він тут фаворит поєдинку, звісно, що від нього всі чекають лише перемоги. Ну, поки що мінімальна перевага Михайлова, і зараз непроста ситуація для обох, що встають, намагався стати на ноги Прус, але не Михайлов його намагається затиснути і таки заробляє 2 бали. Рахунок стає 4-1. Ну і зараз Михайлов має шанс. Подивимося, що в першому періоді накатити суперника йому не вдалося. Ну, не вдається і зараз. Бачите, Прус показує, що він також щось вміє в боротьбі. В даному випадку добре тримав оборону. Ну і 1,5 хвилини до закінчення сутички. Михайлов розуміє, що тут потрібно бути як мінімум дуже обережним. І, бачите, блокує намагання суперника пройти вперед. І, зрештою, заробляє ще один бал Василь Михайлов. Суперник вийшов за межі килима. Рахунок стає 5-1. Ну, відчувається все ж таки, що Михайлов, як кажуть, бореться, ну, скажімо так, не на повну, десь невеличким запас є. Напевно, якщо б при необхідності міг би додати в активності, але хвилина до закінчення сутички. І, ну, я думаю, що зараз на останніх секундах ми все ж таки ще побачимо технічні дії від борців, тому що Прус уже нема що втрачати. Тут же за великим рахунком, я думаю, що він непогано себе показав в цій сутичці проти іменитого суперника. Ну а Михайлов, бачимо, ось пройшов зараз в ноги, захопив ногу, правда, ще потрібно збити суперника в партер.
Але поки що судді ще не дають 2 бали. Тут потрібно зайти. Тут секунданти Пруса показують, що потрібно піднімати хлопців в стійку. Ну, зрештою, судді це й роблять. 15 секунд до закінчення. Ну, напевно, Михайло вже намагатиметься просто довести сутичку до перемоги. 7. Ну, тут останні секунди спливають. І 5-1. 5-1 Михайлов перемагає. Ну, сенсації не сталося, але віддамо належне і Владиславу Прусу.
На килимі А перемогу здобув борець в червоному трико з рахунком 5-1 Михайлов Василь та став чемпіоном України з боротьби вільної категорії до 86 кг.
Він, як кажуть, робив все, що міг, але... Ну, ви дивитеся зараз повтори. Продовжується сутичка на килимі Б. Тож ми будемо чекати на наступний фінал. Наступний фінал — це буде вагова категорія 92 кілограми. Там зустрінуться Денис Сагалюк з Івано-Франківщини та Мраз Джафарян з Харківщини. Ну, ось ви бачите, як тут захопив ногу суперника Михайлов, але все ж таки Прус не дозволив йому заробити бали в цій конкретній мікродуелі. І зараз, ну ось ми зараз з вами маємо можливість подивитись ще 2 хвилини сутички до... Ну, ось ви бачите, як тут захопив ногу суперника Михайлов, але